Як відмічати урок як проведений? Для того, щоб відмітити урок як проведений, необхідно просто на нього натиснути і натиснути, що урок відбувся. Це що стосується індивідуального уроку, цього достатньо. Що стосується групового уроку, то так само натискаємо, що урок відбувся, і також або адміністратор, або викладач може обрати, хто був на занятті, а хто не був. Тобто, наприклад, якщо Владислав не прийшов, можна поставити йому прогул і обрати, чи штрафувати його, чи не штрафувати. Тобто, якщо не штрафувати, тоді з його абонементу чи балансу не буде списуватися урок. Якщо ви обираєте, що треба штрафувати, то тоді, відповідно, у клієнта спишеться один урок з абонементу або певна сума з балансу, яка відповідає вартості за його візит, тобто за його урок. І тоді потім ось тут ви будете бачити, да, що ось було групове заняття. І, наприклад, будете бачити, хто прийшов, а хто не прийшов. Зараз. Ось, наприклад, да, урок відбувся. Вказуємо, що Ігор не прийшов, і тепер, коли ми натискаємо на цей урок, то буде видно, що Ольга прийшла, Ігор не прийшов. Також, як зрозуміти, що урок вже відмічений, а ще ні? Якщо він стає такий більш яскравий, особливо ось цей чорний текст, це означає, що урок вже відмічений. Якщо він такий більш блідий, сірий, такий або ж просто блідий, це означає, що він ще не відмічений. Ну і плюс, якщо на уроці є кнопка «Урок відбувся», це означає, що він не відмічений. А якщо як тут вона вже зникла, це означає, що він вже відмічений.